Коли ми говоримо, що проти демократії, постає питання, а що ж тоді, як не демократія? Спочатку розберемося, що воно таке. Словники говорять нам, що це політичний режим, в основі якого лежить метод колективного прийняття рішень з рівним впливом учасників на результат. Це звучить привабливо. Зазвичай же розуміння демократії зводиться до таких ознак. Призначення лідерів шляхом чесних виборів. Ага, чесних. Народ – єдине легітимне джерело влади. Так-так, саме народ є владою. Суспільство здійснює самоврядування заради спільного блага та задоволення спільних інтересів. Ну годі, ви що, серйозно? Ми розрізняємо різні аспекти у цьому питанні. Є демократичні цінності, права та свободи людини, свобода засобів масової інформації, рівність всіх громадян перед законом, політичний та ідеологічний плюралізм, можливість виражати свій протест. Ми за такі цінності. А є демократична форма правління, і вона призводить до зовсім непривабливих наслідків. Безвідповідальність депутатів за свої вчинки. Технологічно ми ніяк не можемо впливати на депутата протягом його чотирьохрічного терміну. На сьогоднішній день в законі про статус народного депутата не прописано жодного механізму про відкликання його повноважень. Лише з його власної волі або у випадку кримінального злочину. Єдиний варіант – не голосувати за такого кандидата на наступних виборах. Але ми знову і знову бачимо, як переобираються ось такі люди. Безвідповідальність виборців. Система таємного голосування породжує інертність та безвідповідальність виборців. А хтось же повинен відповідати за прихід до влади всяких Лозинських, Черновецьких та ще чого вистачало Януковичів. Відсутність репрезентативності. Традиційне розуміння – вибори виграв той, за кого проголосувала більшість. Це цинічна маніпуляція. Насправді, вибори виграє той, хто в окрузі набирає десять-п'ятнадцять відсотків голосів цього округу. А хто відстоює інтереси інших вісімдесяти п'яти відсотків виборців? Ніхто.
Якість культури та освіти дорівнює якості виборів. Тримаючи населення у бідності та маніпулюючи свідомістю громадян за допомогою засобів масової інформації, олігархічні клани зберігають благодатні умови для приходу до влади не завдяки конкретним досягненням, а тупо завдяки грошам. Отже, висновок. Ми за цінності, які пов'язують з демократією. Але це ж навіть не демократичні, а загальнолюдські цінності. Це цінності адекватного, мирного суспільства. Ми за них. Ми проти демократичної системи управління країною. Сама історія України показує нам, що у нас вже є система управління краща від демократії. Це громадянська республіка. Щоб дізнатися більше про цю систему управління, підписуйтеся на канал та заходьте на сайт поступ крапка орг крапка ю а. Там багато цікавого!